Всім доброго дня, друзі! Компанія AutoMarket Rivne знову на зв'язку. До вашої уваги щойно заїхав такий Mercedes Sprinter триста шістнадцять з потужністю сто двадцять кіловат, сто шістдесят три лошадки. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року. Ціна даного автомобіля двадцять п'ять тисяч вісімсот стартуємо. Авто в дуже хорошому стані. Всі чотири колеса зимових уже у нас ідуть.
Із житловим комплексом на Щасливому. Завтра у Рівному та по області очікується хмарна погода з проясненнями, без суттєвих опадів.
Ось такий салончик. Має датчики, камери, тримання в полосі, навігація, кліма, великий екран,
Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох до семи градусів тепла, а вдень максимум плюс дев'ять.
круїзи.
Радіаційний стан на промисловому майданчику Хмельницької АЕС та у прилеглих регіонах упродовж
Такий стан у нас по рамі. Вихлопна труба світленька, сухенька. Фургончик у нас іде з гідробортиком на вісім європалет. По циліндрах у нас все сухо, все красиво. Гідробортик як новенький. Будочка всередині ідеальна. Має камеру заднього виду. Розміри будки: довжина чотири сорок, ширина два двадцять, висота два тридцять. Стан просто нового автомобіля. Мост як новий.
Touch me, touch me, don't be sweet. Love me, love me, please me, please. Let me be the girl only for you that makes you cry.
Все в заводських швах. Жоден болтик не кручений. Машинка ціленька, працює рівно. Двигунчик сухий. Ніде ніяких запотівань, підтікань немає. Ні диму, ні пару також не вкидає. Все в оригіналі, друзі.
Знизу все сухо. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Маємо досить великий вибір таких автомобілів. З гідробортами, без гідробортів. Рефрижератори, бортові, спарочки однокаткові. Дуже величезний вибір. Також автомобіль можемо продати як за готівку, так і по безготівковому розрахунку, а також кредит та лізинг. Ми знаходимося поблизу міста Рівного, село Біла Криниця, над трасою Київ-Чоп. Біля готеля «Караван» та заправкою «Сокар». Всім гарного дня. До зустрічі в AutoMarket Rivne.